Як парость виноградної лози плекайте мову. Пильно й не на настане полікур'ян. Чистіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морські немає мудріш, мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина. Це праця, це натхнення, це людина. Не бійтеся заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне проваля. Збирайте, як розумний садівник, Достигли овоч, огрінченка і далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свіса.